Місце: Москва, метраж 70 к. Кімнати 3, санузли 2, висота стель 2, 8, дизайн, студія, атмосфера, стиліст Анастасія Власова, фото Ілля Столяров, коротенько. Замовники: сімейна пара з собакою породи Кінг Чарльз Спанієль. На 70 квадратних метрах розташовано три основних приміщення: кухня, вітальня, спальня і ще одна кімната на перспективу появи дитини. За рахунок перепланування вдалося ефективно використовувати площу передпокою, розширити обидва санвузли за її рахунок і розташувати багато систем зберігання. Головною фішкою інтер'єру стала велика кількість сценаріїв освітлення і різних лінійних підсвічувань. Це було побажання замовника, яке автори проекту постаралися органічно реалізувати, не переборщивши і не перевантаживши невелику квартиру ілюмінацією. Подробиця. Найгостріше питання зонування стояло в кухні вітальні, площа всього 18 квадратів. Ми облаштували холодильник в ніші на території колишнього передпокою. За рахунок цього вдалося розмістити повноцінний обідній стіл діаметром 100 см. Сам кухонний гарнітур має невелику робочу поверхню. Використовували плиту на три конфорки, щоб якось оптимізувати простір, але саме завдяки цим прийомам в квартирі з'явилася зона вітальні з компактним, але містким диваном і зоною, розповідають дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container ID, Banner 665545, 3A3, 4992 C220 A4074101 6. Кухня виготовлялася за індивідуальними розмірами, її висота більше стандартної, під стелю, тому, незважаючи на компактність гарнітура, він досить місткий. Холодильник винесений в окрему нішу. Тут же вдалося розмістити системи зберігання, наприклад, зліва від холодильника передбачена висока бутилочниця. Місця вистачило для повнорозмірної посудомийної машини і ящиків для сортування відходів. Для обробки використовували фарбування і декоративну штукатурку. Декоративні елементи виконані з ефектом дерева. У квартирі взагалі використано багато декору з імітацією натурального дерева з метою оптимізації бюджету. Вони доставили клопоту замовникам, які самі реалізовували проект. Ми хотіли, щоб всі елементи були виконані з одного тону. Але так як елементи виготовляли різні постачальники, то виявилося непросто узгодити один і той же колір у всіх, наприклад, кухонний фартух, меблі та декоративні панелі виконували три різні організації. Але в підсумку замовникам вдалося переконати їх трьох замовити потрібний матеріал. І вийшло дуже здорово.
розповідають дизайнери. Основна система зберігання – це гардеробна в спальні. Вона виготовлялася на замовлення з урахуванням всіх побажань замовника. З метою економії простору використовували розсувні двері з механізмом Мавіц, прихована напрямна, свою гардеробну має також і майбутня дитяча. У квартирі два санвузли, хазяйський з ванною і гостьовий з душовою. У ванні розмістили хозблок в окремій шафі, куди сховали пральну машинку, побутову хімію і кошик для білизни. Також у великому санвузлі вдалося зробити системи зберігання над коробом унітазу Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner 366745 F53 4179 817 9 3 5 6 0 CC. Бренди представлені в проекті: кухня, вітальня, оздоблення, фарба Бенджамін Мооре, декоративна штукатурка, логвія, панелі, фабрика рейок, підлогове покриття, керамограніт, італон, освітлення, новотеч, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, плитка керамічна, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт, італон, керамічна плитка, еквіпи, змішувачі, тімо, освітлення, маїтоні, передпокій, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, керамограніт, італон, освітлення, новотеч, спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, кварцвініловий паркет, водродк, підлогове покриття, паркетна дошка, таркет, меблі, приліжкові тумби ларедуюте освітлення, новотеч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.